Пітром зламала гілочку самшита. Будемо робити з неї живці. Обрізаємо ось таку частинку. Вона буде з п'яточкою, п'яточку трошки підрізаємо, зачищаємо нижню частину сантиметрів 5. Від листечка та частина, яка піде в землю, ось такий живець готовий, живець з п'яточкою. З цієї частинки теж можна зробити живець, тут вже п'яточки не вийде. Тому просто робимо косий зріз. І так само зачищаємо нижню частинку. Тут верх трошки пошкоджений був зимовий обік, тому верх підрізаємо і ось другий живець. Ось таких два живця з обломаної гілочки самшиту.